У Кропивницькому в одному з 13 екзаменаційних центрів перевіряють швидкість інтернету. Тут складатимуть національний мультипредметний тест.
Є вимоги до проведення тесту, необхідна швидкість для проведення 10 мегабіт. Тобто, ну, це заявлено. У нас канал на кожний комп'ютер дозволяє до 100 мегабіт. Швидкість перевищує норму в 10 разів. Воно так буде навіть при повному завантаженні аудиторії.
Підготували 7 аудиторій для проведення тестування, говорить відповідальна за центр Світлана Дейкун.
Перший рік повномасштабного вторгнення під час проведення НМТ у нас були проблеми з інтернетом. Це в зв'язку з тривогами і в зв'язку з, мабуть, з тим, що перший рік була впроваджена така платформа. В другий рік виправлені були проблеми. Сподіваємося, що в цьому році цього не станеться, тому що налагоджено все, більш потужна техніка у нас.
Швидкісний інтернет та наявність укриттів для учасників на час повітряної тривоги – головні вимоги до аудиторій для тестувань, сказав директор Одеського центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов.
Якщо повітряна тривога, то щоб було швидко куди сховатися. Обов'язкова умова – швидкісний інтернет, щоб він працював так, як потрібно. І, зрозуміло, нормальні комп'ютери, вимоги до комп'ютерів, які будуть знаходитися в аудиторії, щоб вони теж не завісали, щоб там можна було нормально з ними працювати.
Говорить, у Кіровоградській області підготували 26 екзаменаційних центрів.
У нас вже готовність номер один. На наступному тижні ми починаємо основну сесію.
Нагадав, цьогоріч вступники складатимуть 3 обов'язкових предмети – українську мову, математику та історію України. Торік було 2. Четвертий предмет на вибір – це біологія, фізика, хімія, географія, українська література, іноземні мови – англійська, французька, німецька та іспанська. На виконання завдань дається 4 години і 20 хвилин перерви. Мультитест буде проходити в одну зміну.
Працює з 10 ранку десь до 3 години, якщо немає ніяких ексцесів. Якщо у нас форс-мажорні обставини, в тому числі і повітряні тривоги, то ми чекаємо, поки вони завершаться, потім продовжується тестування, і воно може бути продовжено і до 4, і до 5 години. Тобто це вже залежить від обставин конкретно на конкретному місці.
На відміну від минулого року, в цьому році пункти та аудиторії центрів тестування обладнають відеоспостереженням та проводитимуть технологічну перерву із застосуванням металодетектора. Основна сесія мультитесту відбудеться з 14 травня по 25 червня. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.